Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про мурал єнота у бейсболці, або друга назва цього муралу Херсонський єнот. Мурал із єнотом був намальований у 2019 році. Автор муралу Віталій Гідеван. Мурал розташовується на Оболонському проспекті 2Б на одній зі стін школи номер 219. Мурал з'явився за підтримки EduHub in UA. На муралі зображений милий блакитноокий єнот у кепці зі своїм набором книг. Зліва написано нік мураліста, який намалював цей мурал, та сайт, де можна навчатися. В Оболонському районі міста Києва Віталій Гідеван намалював багато красивих муралів з єнотами. Зараз мурали з єнотами від мураліста Віталія Гідевана на Оболоні ніяк цікаві тим, що вони передають сум за єнотом, якого вкрали орки з зоопарку, коли наші військові заходили в Херсон. Зараз херсонський єнот став символом вкрадливості росіян, які вкрадуть що завгодно. Доля херсонського єнота невідома, тому що російські війська зробили з нього маскота або з'їли за рахунок поганого забезпечення. Після цього в українських соцмережах почали робити смішні відео, що робить херсонський єнот в тилу росіян. Для українців херсонський єнот став символом херсонського кавуна, за яким сумує і переживає кожен українець. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.